Якщо чесно, мені було дуже шкода Вікторію, і я не хотіла акцентувати в своєму розслідуванні на неї. Але прочитавши її дописи в телеграм-групах, де вона розповідає, як же важливо старатись для своєї дитини, пробиватись в цьому житті, якось заробляти, я зрозуміла найголовнішу її рису – це те, що вона абсолютно не думає про інших дітей, про їхню безпеку, бо договори на будівництво заключаються з особою, яка не має в цьому ніякого досвіду, бо вона завжди була вчителькою і абсолютно ніколи будівельником. Хто робить ці ремонтні роботи, невідомо, бо в центр мені не надав таких документів. Хто відповідає за безпеку дітей після таких ремонтів? Хто відповідає за бюджетні кошти, на які ми могли б поставити ще вікна, вдвічі більше вікон в інших закладах після обстрілів? І найголовніше – це те, що після цього розслідування до мене звернулась мама її колишнього учня, а про це вже буде наступного разу.